Вітаю усіх! Сьогодні в нас дуже цікава, цікава тема. Я буду робити згущене домашнє згущене молоко і хочу вам показати, як я роблю. Можливо, вас такий рецепт зацікавить, якщо ви не робите, а якщо робите, то розкажіть, як ви робите, поділіться своїм рецептом. Я буду розказувати, як я роблю. Для цього нам потрібна така каструля з таким, знаєте, широка. Ліпше, чим ширша, тим вона ліпша, тим швидше ми зробимо молоко. І має бути з товстим дном. З товстим дном ми маємо таку каструльку. Тепер нам потрібно пів літри молока, пів літри вершків і 200 грам цукру. І це все ми зараз з'єднаємо в каструльці і підемо на плитку і будемо варити. Виливаємо молоко, наші вершки. Сьогодні робимо з вершками. То все ми гарненько вимішуємо. Я буду зараз ставити на плиту і буду показувати вже далі процес, що буде відбуватися на плиті. Молочко закипіло. Помішувати його треба так частенько. І тепер я зменшую вогонь на середній, щоб воно тільки собі кипіло тихенько. Будемо варити, поки не зваримо. Наша згущенка вже вариться 30 хвилин. І ви бачите, вона вже поміняла колір на такий кремовий, світло-кремовий. І смак вона вже має згущенки. Я вже покушала її, вона вже має смак згущенки, але воно ще має забагато рідини. Ще забагато, треба ще мішати. Зараз треба ретельно мішати, щоб не пригоріло, бо молоко стає щораз густіше, і воно в кінці може пригоріти. Бачите, вже колір став карамельний, карамельного такого відтінку. Молочко замітно погустіло, але все ще воно є чуть-чуть рідкувате. Ще, я думаю, пару хвилин займе, щоб воно згусло. Вже воно годинку у нас готується. Я думаю, ще буквально пару хвилинок. Вже так піниться, як при самому кінці має пінитися. Зараз ми провіримо, чи воно готове. То треба отак капнути на ложку.
І як воно буде стікало під нахилом, воно чуть-чуть почало стікати, але воно вже затрималося. Воно майже готове, ще капельку. Наше молочко явно готове, воно стало густе. І воно колір стало як вареного молока. Воно тільки варене нею чуть-чуть воно темніше, тому що воно, напевно, зі содою. Це магазинне, а наше є без соди, просто молоко з слівками. О, і воно вже є готове. Воно зараз є ще рідкувате, але як воно охолоне, то воно стане густіше. Я зараз почекаю на хвильку охолоне і перелию його. О, і воно стане загустати, воно буде густіше. Все, воно варилося годину і 5 хвилин. І наше молочко зварилося. Дивіться, яка краса. Хочу попробувати його на готовність все-таки. Я зараз його тут окапну. О, і чекаємо. Воно не з'їжджає з ложки, воно тримається на ложці, як приклеєне. Бачите? Воно нікуди не рухається, наше молочко готове. Наше згущене молочко готове. Подивіться, яка краса получилася. Воно ще гаряче, воно ще навіть не вихолонуло, але дивіться, яке воно густе, яке воно гарне. Ви можете його додавати будь-де. Що б ви не робили, чи до крему, чи перемазувати вафлі, то та будь-де, так само, як і магазинне молоко, будь-де. Але смак, я вам скажу, то незрівняний з магазином. Я ж його так накушалася, поки його готувала, що я вже не хочу <laughs> зараз кушати ще раз. Ну, воно дуже і дуже добре. Я навіть покликала чоловіка, кажу, ходи покушай, кажу, може, то мені здається, що воно таке добре. Він прийшов, покушав, каже, ти знаєш, то, каже, то є казка, яке воно, каже, смачне і яке добре. Кажу, є. Кажу, аж не віриться, кажу, що наше дитинство, що воно робиться так просто, і що наше дитинство пройшло, і ми навіть не знали, що так можна зробити. Не знали ні наші батьки, ні бабця, ніхто не знав. І через що ми були жадні того цукорка навіть. А якби таке молочко було вдома, боже, то що на хліб намастив, то що би тільки то і їлося, певно. Але знаєте, з другого боку, <laughs> може, й добре, що ми не знали. Добре, може, й добре, що ми не знали. Бо то таке добре, достатньо солодке, якби так їли ціле дитинство, то невідомо, що б теж могло бути. Як Бог дає, так воно має бути.
Так що молочко робіть, бо не пошкодуєте, бо дуже добре, дуже добре, дуже, дуже смачне. І воно таке має смак, знаєте, такої карамельки, такий приємний, такий добротний. О, я би собі те молочко в дитинстві, то я не знаю. Дуже добре. Коротше, мені сподобалося. Я думаю, що і вам сподобається, як ви собі зробите, бо дуже і дуже смачне. Насправді. Кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся. І дуже вам дякую всім і до наступного смачного відео. Па-па!